Мої вітання, пані та панове. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас 26 березня, середа. Я вам традиційно пропоную оглянути найгарячіші новини станом на цей день. Традиційно попрошу вас, перед тим як розпочати нашу з вами розмову, поставити цьому відео лайк, підписатися, якщо ви раптом не підписані на 24 канал, прокоментувати, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, звичайно ж, запитання пишіть, і ми з ними завжди ознайомлюємось і беремо до уваги, і діліться цією розмовою. Це важливо. Так працюють алгоритми YouTube. В такому випадку більша кількість людей, українців в першу чергу, зможуть ознайомитися і зрозуміти, а що ж відбувається в цьому божевільному світі. Що ж, Україна не погодила спільне комюніке Сполучених Штатів Америки та терористичної федерації. Трамп вирішив піти на зустріч Путіну і розглянути зняття певних санкцій. Зрештою, Лавров істерить через можливу втрату контролю над Запорізькою атомною електростанцією. Що ж, нагадаю, з 23 по 25 березня відбулися тристоронні, скажімо так, перемовини в Саудівській Аравії в місті Ер-Ріяд. Нагадаю вам, як же все мало бути. Спочатку мала бути зустріч начебто делегації Сполучених Штатів Америки і Росії. Це з самого початку. Згодом Кіт Келлог, спецпредставник по Україні, сказав, що буде човникова дипломатія, будуть три кімнати, в одній сидітиме делегація українська, в іншій російська, між ними будуть бігати американці, відповідно, будуть узгоджувати певні якісь там деталі. Але, очевидно, цього не змогли втілити Сполучені Штати Америки, або ж свідомо знали, що Україна не піде на ті компроміси, на ті пропозиції, які висувають росіяни, відповідно, відмовилися від такого формату перемовин. Що ж, 25, 24, верніше, березня відбулася 12-годинна зустріч США і Росії в Саудівській Аравії. Вони тричі переривали свої перемовини на обід, на якісь перерви. І що відомо, нагадаю вам, що Трамп казав, що на цих перемовинах між США і Росією будуть обговорюватись території, атомні електростанції, тиша в морі і ще певні нюанси, як казав Пєсков. Що цікаво, все пішло не так відразу після цих зустрічей, тому що першим про її результати висловились далеко не провідні особи чи Росії, чи Сполучених Штатів Америки. Росія та Сполучені Штати Америки не ухвалили спільну заяву за підсумками чергового раунду переговорів в Саудівській Аравії. Перший заступник голови Комітету Ради Федерації з оборони та безпеки Владимир Чижов заявив, що це стало ніби через позицію України.
Про це він сказав в пропагандистській програмі Соловйова, Владимира Соловйова. Спільну заяву за підсумками консультацій Росії та Сполучених Штатів Америки в Ер-Ріяді не було прийнято через позицію України, стверджував Чижов. Ми згодом проговоримо, і Володимир Зеленський просто таки наказав Умєрову абсолютно не приймати ніяких подібних пропозицій. Що ж, американську команду на цих перемовинах представляли Ендрю Пік, це старший директор Ради національної безпеки Білого дому, та Майкл Антон, високопосадовець Державного департаменту. Росію, ви вже знаєте, я вам казав, представляли сенатор Карасін та Бєсєда. Це два ФСБшника. Бачимо, це навіть не третього, не четвертого ешелону представники двох сторін. Що це означає? Що ці 12 годин перемовин і начебто, що вони там щось вирішували, це є ширма. Тому що, на моє глибоке переконання, що російська сторона мала свої вже пропозиції фундаментальні, які їм передав Путін, що США знали про вимоги Росії. Тому вони узгоджували, як би це подати, очевидно, Україні. Що ж насправді відбулося? Після цієї зустрічі Білий дім оприлюднив заяву не спільно з Росією, окремо, але що цікаво, було після цих раундів переговорів і з Україною, і з Росією 23-25 березня було оприлюднено дві різні заяви від Білого дому. На сторінці Білого дому з'явились дві окремі заяви за підсумками переговорів з представниками України та Росії 23-25 березня, те, що я казав, в Саудівській Аравії. В обох документах є однакові формулювання про те, що Сполучені Штати Америки домовились з Україною та Росією. От що є спільного: розробити заходи щодо реалізації угоди про заборону ударів по енергетичних об'єктах, забезпечити безпечне судноплавство, включаючи застосування сили та не допустити використання комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Також сторони вітають пропозиції третіх країн щодо підтримки виконання енергетичних і морських угод. Сторони продовжуватимуть працювати над досягненням міцного та тривалого миру. У заяві про домовленості з Україною зазначено, що Вашингтон і Київ погодилися, що Сполучені Штати Америки залишаються відданими сприянню обміну військовополоненими, звільненню цивільних ув'язнених та поверненню примусово переміщених українських дітей. Цього в підсумковій декларації, так, документі на офіційному сайті Білого дому щодо зустрічі з Росією немає. Так от, у заяві про домовленості з Російською Федерацією, те, що воно є і немає з українською, сказано, що Вашингтон допоможе Москві відновити до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив, знизити витрати на морське страхування та розширити доступ до портів і платіжних систем для тих операцій. У Білому домі наголошують, що повторили обом сторонам наказ президента Трампа про те, що вбивства з обох сторін російсько-українського конфлікту повинні припинитися.
Білий дім далі вперто це називає конфліктом. Білий дім далі вперто прирівнює російські втрати до українських втрат. Білий дім грає на руку Кремля. Ну і ви ж бачите, так, що в офіційному документі по перемовинам з Україною згадуються діти, військовополонені. Цього з російською стороною немає, бо їм чхати на це, та і Сполученим Штатам на це чхати насправді. А є зате от умови, які висуває офіційний Кремль, згодом, до речі, вони офіційно це продемонстрували щодо зняття санкцій. І тут ми ще зупинимось, бо тут також є дуже важливі нюанси. Володимир Зеленський відреагував на цю заяву Білого дому щодо перемовин з Росією. Україна вважає згоду Сполучених Штатів Америки допомогти Росії з доступом її сільськогосподарської продукції та добрив на світовий ринок послабленням санкцій проти держави-агресора. Про це Володимир Зеленський вчора, 25 березня, сказав на зустрічі і спілкуванні з журналістами. У заяві щодо переговорів з Україною цей пункт відсутній. Президент Зеленський пояснив, що заяви відрізняються, оскільки Україна не могла погодитися на таку поступку Росії. Каже президент наступне. Цього в адженді до зустрічі не було. Росіяни, наскільки нам відомо, підняли питання щодо допомоги американської сторони росіянам щодо транспортування їх агропродукції. Ми на це не пішли, щоб не було в нашому загальному документі, сказав глава держави. Він додав, що це послаблення позицій і послаблення санкцій. Водночас президент зауважив, що Україна не знає деталей цього пункту, оскільки українські представники не були присутні на американсько-російській зустрічі. Цитуємо далі Володимира Зеленського. Умєров зі мною зв'язався. Я сказав, що це не є обговоренням безумовного припинення вогню, навіть часткового припинення вогню в небі, на морі, щодо зняття тих чи інших перепон для росіян щодо агропродукції. Як бачимо, це фактично є омана і обмана США і Росії щодо України, тому що представники Трампа зустрілися 23 березня з українцями, сказали їм одне за кілька там годин перемовин. Потім 12 годин зустрічалися з росіянами, де детально випрацьовували, як ми будемо обкручувати навколо пальця і тиснути на Україну, на слабших, на жертву разом. А згодом, нагадаю вам, була ще додаткова зустріч. Учора буквально на 2 години зустрілися делегації США і України. І фактично ні про що там не домовилися. Так розумію, що США там просто донесли про те, що вони домовилися з Росією і що вони планують далі робити. Згодом у вечірньому зверненні Володимир Зеленський сказав, що є абсолютно чіткі заяви, які опубліковані Білим домом. Кожен може побачити, що там зазначено, і є те, про що знову бреше Кремль, що нібито тиша в Чорному морі залежить від питання про санкції, що нібито датою початку тиші щодо енергетики є 18 березня. Москва завжди бреше, і це залежить від світу, від усіх, кому реально потрібен мир. Чи дозволять знову Москві брехати, заявив глава держави. Ну, ось ми бачимо, Москва заявляє, що з 18 числа вона дотримується тиші. Але ви прекрасно бачили міста і як летіло по наших містах, особливо після 18 березня. Нагадаю вам, там також говорили про території на цих перемовинах між США і Росією, також говорили про атомні електростанції. Я не думаю, що 12 годин провели саме в розмовах лише про те, як будуть втілюватися мир на воді, на морі, в Чорному морі. Очевидно, що цілком можливо, я припускаю, що те, що висловлював Віткофф, так, про 4 регіони України, які анексувала Росія, він казав, що, відповідно, це спецпредставник Трампа, що там же живуть російськомовні, там було референдум. Я думаю, що вони могли детально це проговорювати, як далі тиснути на Україну. Трамп прокоментував, до речі, так, зняття санкцій. Президент США Дональд Трамп заявив, що американська сторона розгляне висунуті Росією вимоги для згоди на припинення вогню в Чорному морі. Про це він сказав у спілкуванні з журналістами в Білому домі 25 березня. У Трампа спитали, чи погодились США на вимоги щодо послаблення санкцій, які оголосив Кремль для перемир'я в Чорному морі. Цитуємо Трампа. Вони будуть розглядати їх, і ми зараз думаємо про них усіх. Є приблизно 5 чи 6 умов, ми розглядаємо їх усі, відповів президент США. Так, власне, чого хоче Кремль? Кремль наголосив, що угода між США і Росією про забезпечення безпеки судноплавства у Чорному морі вступає в силу після, і там є перелік, зняття санкцій, обмежень з Россільхозбанку та інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій з міжнародної торгівлі продовольства, зокрема рибопродукцією і добривами, їхнього підключення до системи SWIFT і відкриття необхідних кореспондентських рахунків. Також зняття обмежень на здійснення операцій торгівельного фінансування, зняття санкцій, обмежень з компаній-виробників і експортерів продовольства, зокрема рибопродукції і добрив, а також зняття обмежень на роботу страхових компаній з вантажами продовольства. Також Росія хоче зняття обмежень на обслуговування в портах суден і санкцій із суден під російським прапором, задіяних у торгівлі продовольством, зокрема рибопродукція і добрива. Зняття обмежень на постачання Російської Федерації сільськогосподарської техніки, а також інших товарів, задіяних у виробництві продовольства і добрив. І що ми бачимо? Давайте підсумуємо ці провальні перемовини. Тому що мало того, що Росія вимагає зняття санкцій, мало того, що Трамп погоджується їх розглянути, і, очевидно, він піде їм на поступки. Я вам нагадаю, що якщо мені не зраджує пам'ять, а мені пам'ять не зраджує, українська сторона погодилася на 30-денне тимчасове перемир'я. Там казалося, на морі, суші, так, не бити по енергетиці. Тобто, що виходить? Що Росія погоджується на тишу в Чорному морі, попередньо говорили про 30 днів, і тут вона вимагає зняття санкцій на постійній основі. Як це може виглядати? Знімаються санкції Сполученими Штатами Америки, Росія порушує ці домовленості, згодом звинувачує Україну, як було з зерновою угодою, в односторонньому порядку виходить з цієї угоди про тимчасове припинення вогню.
Далі, як ні в чому не бувало, веде наступальні дії і б'є по енергетиці, по інфраструктурі, по всьому, по чому воно б'є, а санкції вже зняті. Ну це абсолютно неприпустимо і це звучить дико. І на це треба реально зважати і Сполученим Штатам Америки, якщо вони справді хочуть цього, ну і, звичайно, європейським партнерам. Також Кремль передав список цілей, про які він не хоче, аби під час цього 30-денного його перемир'я, яке почалося з 17 березня, не було уражень. Звичайно ж, перше в цьому списку це є нафтопереробні підприємства, нафто- та газопроводи, сховища та насосні станції, інфраструктура з виробництва та передачі електроенергії, електростанції, підстанції, трансформатори та розподільники, атомні електростанції, дамби і гідроелектростанції. Російські ЗМІ також зазначають, що у разі порушення угоди будь-яка сторона може вийти з домовленостей. От про що я вам казав. Росія робить провокацію, як було з нашою Каховською дамбою, як вони підривали буквально на днях газопровід Суджі, скажуть, що це українці, ми виходимо з угод, а санкції знято, все. Ось як це може виглядати. Власне, прокоментували вже експерти про зняття, про небиття по НПЗ. Домовленості вчорашні Росії та США є поганою новиною, бо агресор фактично отримав поступки для себе і можливість продовжувати терор. Про це в коментарі Sky News заявив британський фінансист Білл Браудер. За його словами, ті, хто вітають домовленості США і Росії, цілковито втрачають суть цієї угоди. Росія може продовжувати завдавати ударів по цивільних цілях, таких як лікарні, школи та житлові будинки, і я впевнений, що вони це робитимуть. І отримуючи цю поступку, це рятує російські нафтопереробні заводи, які є одними із ключових двигунів фінансування їхньої війни, каже фінансист. Як наголосив Браудер, звільнення Росії від частини санкцій, що передбачатиме домовленостями, які розглядає Трамп, навряд чи є належною відповіддю країні, яка вбивала десятки тисяч невинних українців і завдала шкоди на трильйони доларів. Ну і, власне, на сьогодні, на 26 березня, відомо, що Кривий Ріг під масованою атакою, на Сумщині масована атака. Ось чим займаються терористи. А на це США закривають очі. Більше того, будуть роздумувати, чи знімати санкції. Лишайте свої реакції, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Загалом далі я вам розповім, тому що не всі в оточенні Трампа є його прихильниками, є ключові особи, які кажуть, що українці голими руками будуть боротися за свою незалежність. Також дані американської розвідки суперечать обіцянкам президента Трампа про швидке припинення війни в Україні. Хоча і Київ, і Москва виявили готовність до часткового припинення вогню, лідери поки що ймовірно вважають, що ризики затяжної війни менші, ніж ризики незадовільного врегулювання. Такі висновки озвучила у своїй несекретній оцінці ситуації директор національної розвідки Сполучених Штатів Америки Тулсі Габбард, пише Bloomberg. Ця оцінка була представлена на слуханнях у сенаторському комітеті з розвідки. Однак самі слухання залишилися, до речі, дуже непоміченими, бо ви знаєте, відбувся скандал з Сігналом, де було 18 осіб включені, топ осіб США, де вони перемовлялися про удар по Ємену і випадково включили туди журналіста Атлантік. Відповідно, це зробив Майкл Уолтс, радник з нацбезпеки. Дуже великі скандали в США, тому оці от висловлення Габбард залишились непоміченими. Але давайте підсумуємо. Вона каже, що загалом припинення війни не вигідне ні Росії наразі, ні Україні, і воно краще, ніж ризиковані оці от домовленості. Більше того, я хочу вам нагадати, що мета, очевидно, Путіна може бути наступною, і вона в нього наразі втілюється – це маніпулювати Трампом. Ми прекрасно знаємо, що теперішня адміністрація Білого дому не затвердила жодної допомоги Україні в 2025 році, 0 доларів, 0 центів. І, відповідно, ми маємо допомогу, яка ще триває від попередньої адміністрації Джо Байдена. За оцінками експертів, військова підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, надана адміністрацією 46-го президента, попередника Трампа, повинна десь завершитись в травні. Можливо, саме тому Путін вперше затягує перемовини, обіцяє, не виконує, зриває. Чому? Тому що він чекає, аби закінчилась допомога і, можливо, тоді за мовчазної згоди, наголошу, Сполучених Штатів Америки продовжувати наступати і втілювати про те, що казав спецпредставник Трампа Стів Уіткофф по Близькому Сходу. Нагадаю вам, в інтерв'ю Такеру Карлсону він сказав, що 4 регіони, які окупувала Росія, знову ж таки, я повторюся, але це важливо, вони є російськомовними і там пройшли референдуми. Цілком можливо, що така є стратегія і тактика США і Росії – це затягувати, начебто виконувати, не виконувати, порушувати, а тим часом буде завершуватись допомога від Сполучених Штатів Америки, надана ще Байденом, і відповідно росіяни намагатимуться тиснути на Запоріжжя, Херсон і втілювати те, що вони внесли в свій паперець Конституцію. Тому тут дуже важливо, аби Європа мобілізувалася і встигла б за кілька місяців хоч якимось чином спробувати замінити допомогу Сполучених Штатів Америки, якої вже не буде, або ж купувати, тому що Трамп не відмовлявся продавати європейцям озброєння. Тут дуже потрібна підняття і таки холодний душ для Європи. Дуже важлива заява, про яку я казав, прозвучала від очільника Центрального розвідувального управління. Він, знову ж таки, виступав на слуханнях в американському Сенаті. І це справді є таке трошки навіть резонансне висловлення, не схоже на те, що кажуть ті, хто оточує Трампа. Ми знаємо, що там шукають лояльних до нього осіб, які абсолютно погоджуються з його політикою. Так от, Якщо українці побачать, що умови угоди з Росією не передбачатимуть тривалого миру, вони воюватимуть і голими руками. Про це під час слухань у американському сенаті заявив директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Джон Редкліф. Передає Нью-Йорк Пост. За його словами, наразі Росія має перевагу на полі бою і повільно просувається вперед. Однак український народ та військові недооцінювалися протягом декількох років. Цитуємо очільника ЦРУ. Зрештою, з моїх роздумів і спостережень з точки зору розвідки, я переконаний, що вони будуть воювати голими руками, якщо доведеться, якщо у них не буде умов, прийнятних для тривалого миру. На питання, якими є стратегічні ризики для Штатів, якщо мирна угода дозволить Росії досягти своїх максимальних цілей, очільник ЦРУ сказав, що президент Трамп прагне припинення війни на умовах, які зупинять її назавжди. Він зазначив, що в разі успіху обидві сторони не отримують всього, чого хочуть. Ну, наразі ми тільки бачимо, що не отримуємо ми, що хочемо, а все йде для умов і співпраці з Росією. Але це дуже важлива заява очільника ЦРУ. Він насправді бачить, що відбувається. Те, що він каже, що на полі бою зараз росіяни переважають, ні, навпаки, зараз, це я можу з певністю сказати, ситуація покращилася, про це казав Володимир Зеленський, і на Покровському напрямку наші сили оборони тиснуть, розвивають новий плацдарм на Білгородщину, тому тут трішки очільник ЦРУ помиляється, або в нього застаріла інформація, збір даних за там кілька тижнів тому. Ну і, власне, результати опитування КМІС демонструють, які проведені 12-25 березня, що серед українців є однозначний консенсус, що Україна, попри все, має продовжувати боротьбу. Так каже 82% українців. Лише 8%, кожен там 13-й, 12-й, ми знаємо, що різні є люди на світі, в різних країнах. Так от, 8% респондентів відповіли, що в таких умовах вони більше схиляються до прийняття капітуляції. У всіх регіонах абсолютна більшість від 78% на сході до 83% на заході вважає, що попри все Україна має продовжувати опір і не йти на капітуляцію. В Україні є чим боротися, треба піднімати свій військово-промисловий комплекс, вже є нові «Нептуни», у нас є велика класифікація дальніх ударних безпілотних літальних комплексів, люті та й інші. Прекрасно ви знаєте, вони всі б'ють, вони всі можуть лупити і зважати на США або їхні неприйнятні ультиматуми не потрібно. Та що й в принципі і відбулося. Ви ж знаєте, що немає спільної заяви США і Росії після своїх перемовин в Саудівській Аравії, тому що Україна не погодилась на ці умови. Україна сказала: дзюськи, ми не будемо йти на якісь будь-які компроміси, є червоні лінії, і далі будуть Збройні сили воювати.
Тиск з боку Сполучених Штатів Америки продовжується, і вони вигадують все нові нові механізми. Є в них просто таки дика заява про Будапештський меморандум. Насправді Україна ніколи не мала своєї ядерної зброї. Вона завжди належала Російській Федерації. Про це у мікроблозі X, який належить, нагадаю, Ілону Маску, заявив американський дипломат, спеціальний представник Дональда Трампа Річард Греннел. Він вирішив прояснити своїм читачам ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не належала Україні. Це незручний факт. Я би сказав, правда, YouTube не пропустить, де йому куди піти. Краще скажу, за російським кораблем хай цей спецпредставник йде, тому що Україна пішла на реальні жертви. Ви нам дали гарантії безпеки, в тому числі і Сполучені Штати Америки. Ви обіцяли нашу територіальну цілісність, наш суверенітет, а тепер що ви говорите? Мало того, що ви не можете забезпечити нам те, що ви обіцяли, так тепер ви кажете, а слухайте, те, про що США домовлялись з вами, вам не належало. Ну, це абсолютна дикість від гопоти Сполучених Штатів Америки. Росія істерить через атомну електростанцію Запорізьку. Я вам нагадаю, що окрім іншого, серед іншого, на перемовинах по територіях, про які ми мало знаємо, що там говорили Саудівській Аравії, США і Росія 12 годин, про тишу на морі, про тишу не бити по енергетиці, також говорили, переконував принаймні Трамп, про атомні електростанції України. І там розповідав Трамп, що в США можуть контролювати, правда, не зрозуміло в яких форматах, за якої участі, але неодноразово згадував про атомні електростанції, казав, що вони можуть бути включеними і до рідкоземельних угод, які вже готові до підписання, також, що дуже цікаво є. Так от, у Лаврова, у Міністерстві закордонних справ нова істерія. Цього разу спровокували її розмови про майбутнє Запорізької атомної електростанції, яка перебуває під тимчасовою окупацією. Коментуючи повідомлення про те, що ЗАЕС може бути передана Україні або ж під спільний контроль, у російському МЗС декларують, що Запорізька атомна електростанція – це нібито російський ядерний об'єкт. Аргументують вони це незаконним референдумом, а за фактом зрежисованою виставою окупантів, за підсумки якої до Конституції Росії всупереч міжнародному праву включили 4 області, ви знаєте, так, це Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька. І, відповідно, це от знову ж таки згадує того Віткофа, і він це одобрює, хоча потім віднікувався, казав, що він висловлював думку саме російської сторони. Тільки для чого? Так от, повернення станції в російську атомну галузь давно доконаний факт, який міжнародній спільноті залишається лише визнати. Передача самої ЗАЕС або контролю над нею Україні чи будь-якій іншій країні неможливі, заявили у Лаврова. Що цікаво, як бачимо, Росія, <clears throat> перепрошую, порушує всі міжнародні домовленості, всі міжнародні якісь права, а тут вони кажуть, міжнародна спільнота залишається лише визнати. А що ж ви так вирішили, що вам важлива думка міжнародної спільноти?
Так от, також України-агресорці заявили про неприпустимість спільної експлуатації Запорізької атомної електростанції з іншою державою. У цьому випадку, наприклад, неможливо належним чином забезпечити ядерну і фізичну ядерну безпеку, врегулювати питання цивільної відповідальності за ядерну шкоду. Важливий аспект полягає в тому, що тісна співпраця розвиток країн НАТО з Україною, які мають значний диверсійний потенціал, унеможливлює навіть тимчасовий допуск представників цих держав на Запорізьку атомну електростанцію. Я вам нагадаю, Володимир Зеленський чітко сказав, що під росіянами Запорізька атомна електростанція працювати не буде. Вона і не зможе працювати. Це там багато факторів. Серед іншого, вода, яка є в Дніпрі, так, вони після того, як підірвали Каховське водосховище, відповідно, немає цього процесу охолодження реакторів. Тому все ж таки, я думаю, перейде Запорізька атомна електростанція, і Лавров буде біситися як дурний, і сама Росія буде біситися як дурні. Ну і про Європу варто сказати. Лондон закликає Російську Федерацію погодитися на повне, негайне і безумовне припинення вогню в Україні. У Міністерстві закордонних справ Великої Британії повідомили, що після сьогоднішніх переговорів, ну тобто вчорашніх, передвчорашніх, в Ер-Ріяді перебувають у тісному контакті з Сполученими Штатами Америки та Україною. Також Лондон співпрацює з міжнародними партнерами задля досягнення тривалого і міцного миру. Цитуємо. Президент Зеленський вже показав, що Україна є стороною миру, запропонувавши певне і негайне і безумовне припинення вогню. Ми сподіваємось, що президент Путін погодиться на це без подальших зволікань. Ну що за наївні заяви? Ми сподіваємося, Путін погодиться. Де ви, британці, бачили компроміси від Путіна? Ну не будьте ви вже такими інфантильними і наївними. Також британські ліберал-демократи закликали уряд Великої Британії твердо тримати за санкції проти Росії, попри появу ознак того, що Сполучені Штати Америки можуть їх послабити. Як передає Sky News, речник ліберально-демократичної партії у закордонних справах Калум Міллер нагадав, що Росія продовжує тероризувати Україну, тому Британія та її союзники справедливо уникають державу-агресорку. За його словами, немає жодних підстав для зняття санкцій, поки РФ продовжує окуповувати Україну та загрожувати іншим країнам. Трампу замилили очі. Якщо він думає, що ця Чорноморська угода є справедливим обміном на зняття російських санкцій, у світі Трампа Путін може отримати свій пиріг і з'їсти його. Відновлений доступ Росії до світових ринків в той час, як він продовжує знищувати Україну. Ну от бачите, представники британських ліберал-демократів насамкінець, вони кажуть, що Трампу замилили очі.
Я насправді вважаю, що тут є подвійний ефект і замилювання очей, і саме бажання Трампа ділити світ, тому що він хоче дати фактично зелене світло на втілення планів Путіна геноцидних по Україні, а сам ділити і впливати на іншу півкулю. Нагадаю вам, що делегація його віце-президента Джей Ді Венса буде в гостях у Гренландії. Він там, Джей Ді Венс, своєю дружиною буде. Заяви США кричущі, сказали, що їм начхати на те, що каже Європа, вони будуть просуватися у втіленні своїх задумів, аби анексувати Гренландію. Ну і така сама політика Сполучених Штатів Америки щодо Канади, щодо Мексики, щодо Панами і Панамського каналу. Тобто бачимо, Путін перепрошую, не дарма я обмовився, Трамп наслідує всі ті інструменти, які використовував Путін, аби узурпувати владу. Мене звати Ігор Гаврищак, сьогодні 26 березня. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на 24 канал, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь, і, звичайно ж, діліться цією розмовою.